Привіт! Давай сьогодні з тобою поговоримо про музику і музичні інструменти. Серед різноманітних видів мистецтва музика посідає дуже важливе місце. Як ти думаєш, чому? Бо, слухаючи її, людина переживає багато емоцій. А яка буває музика? Я тобі допоможу. Музика може бути сумна, весела, тривожна, бадьора, ніжна, трагічна, ласкава, урочиста і навіть святкова. І дійсно, музика – це відображення людських почуттів та думок. Мову музики розуміють усі народи і національності. А чи знаєш ти, що поява музичних інструментів сягає сивої давнини? Так, одним з перших музичних інструментів є дитячі глиняні свищики у вигляді пташечок. А ще вони мали вигляд баранчиків, конячок, воликів. Вони дзвінко свистіли, пищали або тьохкали. А ще в народі виготовляли різні іграшки. І вони були виготовлені з різного матеріалу. Їх ліпили не лише з глини, а ще й з соломи, шили з тканини, так, наприклад, як мотанки, вирізали з дерева, коники, з лози, з тіста і навіть з сиру. Так, тобі не почулось, навіть з сиру. Цікавими іграшками з дерева і глини є сопілочки та свищики. Наші пращури вірили, що їх звуки відлякують злих духів. Свищики були різних розмірів і видавали різні за висотою звуки. Такими іграшками можна було бавитися, а можна було заграти разом з музиками. Свищиками та випеченими тістечками у вигляді пташечок колись викликали весну, яка за народними повір'ями прилітала саме на крилах пташечок.
Таким чином, українські народні інструменти завжди супроводжували життя народу. Вони виготовлялися як авторами-аматорами, так і професіоналами. Тож вивчаймо культуру нашого народу, бережемо національні українські традиції. Тоді ми ніколи не втратимо зібраної нашими пращурами духовної спадщини і будемо добрішими та милосерднішими. А я прощаюся з тобою. До нових зустрічей. Бувай!